Ми шукаємо ще одну табличку, яка пов'язана з нашим планом. Називається вона підлога чотири шістнадцять. Знайшли табличку і будемо її заповнювати її. В мене відкритий другий проєкт, і тут поки що другий проєкт, завдання два відкрите. Я буду підраховувати площі підлог в кімнатах, кухнях, коридорах на першому поверсі, в кімнатах, кухнях, коридорах з другого по шостий, тому що в мене останній шостий поверх, в санітарно-технічних вузлах, в технічному підпіллі чи приміщенні, це у нас підвал, літніх приміщень, це балкони, лоджії і сходові площадки і тамбури. Як я це буду робити? А в мене воно вже все майже пораховано. Шукаю ту ж саму табличку, що я тільки що її рахувала. І мені треба написати площу кімнат та кухонь і коридорів тільки на одному поверху. Іду я, показую вам. Кімнати в мене займають ось таку площу. Кухні і коридори на одному поверсі займають ось таку площу. Я підсумовую сто п'ятдесят шість додати сорок два, п'ятдесят, п'ятдесят шість і додати сорок чотири, шістнадцять. Все. Я мінус нажала, але ось відповідь. контрол С і йду в мою табличку. Так, де вона? Ось моя табличка. І вставляю контрол В. Це в мене на одному поверсі, а з другого по шостий в мене залишилося п'ять таких поверхів. Я, тобто, цю цифру помножу просто на п'ять останніх. контрол С і контрол В. Все, нолік дописала, не забуваємо. Санітарно-технічні вузли в усьому будиночку. Одразу мені потрібні в усьому будиночку. Я вертаюсь в свою табличку, де я вже була. Санітарно-технічні вузли на весь будинок. Ось вони, на весь будинок. сто один, двадцять вісім. Хочете копіюйте, хочете запам'ятайте. Пишу сто один, сто один, двадцять вісім. Що в мене тут виділилося, мабуть, було виділено. Далі, технічне підпілля. Як ми будемо рахувати технічне підпілля? Ми беремо площу забудови, ось вона, площа забудови.
І помножаємо на нуль сімдесят п'ять. Вважається, що приблизно такий процент, вірніше двадцять п'ять процентів, займають там стіни підвалу. Тобто ми беремо триста сімдесят сім три помножити на нуль сімдесят п'ять, і оця цифра іде у нас в площу технічного підпілля. Тільки я тут напишу дев'яносто вісім. Літні приміщення. Ми б змогли взяти з тієї таблички, але нам треба літні приміщення брати без понижаючих коефіцієнтів. У мене літні приміщення в другому моєму завданні, в другому проєкті три п'ятдесят один. Беру калькулятор. три кома п'ятдесят один, шість тринадцять, додати шість тринадцять і додати два сорок три, додати два сорок три дорівнює. Це я на одній стороні, да? Помножити на другу сторону, помножити на другу сторону і помножити на кількість поверхів. У мене в цьому проєкті шість. Ось у мене цифра літніх приміщень. І останнє, найважче, що можна тут порахувати, сходові площадки та тамбури. Ось в мене є сходова площадка одна, друга. Отут є перед ліфтом, за ліфтом і є оці тамбури. Що я роблю? Площа? Міряю, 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 міряю. Enter. чотири. Скільки тут? сорок шість. чотири, сорок шість. Додати площадь. три, сімдесят три. Додати три, сімдесят три. Так. Далі. Наступну площу. три двадцять дев'ять. Додати три двадцять дев'ять. І додати, зараз у нас ще буде одна, за ліфтом. два двадцять один. Додати два двадцять один. Дорівнює. Ми помножаємо на кількість поверхів плюс один, тому що сходові площадки ще будуть і наверху. Тобто в цьому проєкті я помножу на сім. На сім. Ось в мене така цифра е, получилася. І ще сюди я додам тамбури. Я їх рахувала, всі ці тамбури. Ось вони в мене, всі ці тамбури.
Ось двадцять п'ять, двадцять. Значить, я сюди додаю двадцять п'ять і два. І ось ця цифра сто двадцять один нуль три, контрол С, я її записую. Зараз перемотаю. Ось сюди я її записую сто двадцять один кома нуль три. Все. Я відкриваю вам всю пояснювальну записку. Все. В другому проєкті я підрахувала все, що пов'язано в мене з планом. Зараз я відкрию перший проєкт і зроблю те ж саме. Так, перший мій проєкт. Кімнати, кухні, коридори першого поверху. Так. Кімнати, кухні, коридори другого, з другого по сьомий. В цьому проєкті в мене сім поверхів. Більше все інше таке ж точно. Кімнати, коридори, кухні першого поверху. Поїхали. В табличку, яку ми тільки що рахували. Так, кімнати. Де в мене тут кімнати? Кухні, коридори на одному поверху. Рахую. Так, контрол С. І ставлю туди. Так. Тепер кімнати ті ж самі кухні, коридори, тільки оставшіся шість поверхів. Ті, що залишилося шість, в мене залишилось поверхів, значить помножити на шість. Так, санвузли, вони в мене там пораховані, візьму тільки цифру. Ось вона. Ось вона. Тепер технічні приміщення. Мені потрібно площу забудови, як і в попередньому варіанті, ось вона, площа забудови. Мені потрібно помножити на нуль сімдесят п'ять. триста дев'яносто шість вісімдесят п'ять помножити на нуль сімдесят п'ять. контрол С, і я ставлю оцю цифру. Тільки, звичайно, я тут округляю. Літні приміщення. Літні приміщення нам потрібно взяти ціляком з нашого проєкту. У мене тут є балкон і дві лоджії. Ось три п'ятдесят один, три п'ятдесят один. Я буду підсумовувати три п'ятдесят один додати три тринадцять в мене і три сорок вісім. три тринадцять і додати три сорок вісім дорівнює. Помножу на дві сторони, тому що це одна і друга. Помножити на два і помножити на кількість поверхів в мене сім. Ось така площа. Тепер мені треба підрахувати сходові площадки, тамбури і так далі. Я буду переміряти, підраховувати, ось у мене площа чотири сорок вісім Ага, тут щось було. чотири кома сорок вісім додати. І так далі. Я підрахую площі за ліфтом, перед ліфтом і верхню площадку. Ось я порахувала площі площадок за ліфтом і перед ліфтом. Тепер я помножу на кількість поверхів плюс один, тобто на вісім, тому що площадок буде там більше, наверху ще на вісім дорівнює. І додам сюди цифру тамбурів. Ось оцих тамбурів на всі поверхи. Зараз ми їх знайдемо, всі ці тамбури на всі поверхи. Ось цифра тамбура двадцять сім сорок чотири. Додати двадцять сім сорок чотири. І ось ця цифра йде в табличку. Все. Ми порахували і в цьому проєкті все, що пов'язано з планом. Так, на цьому ми завершуємо роботу з планом. Ми виконали все, що його стосується. Будемо переходити на фрагмент вхідного вузла і продовжувати нашу роботу над курсовим.